Уявіть, ви ще в офісі, а ваш СПА вже гріється вдома. І не тому, що його навчаєте з пульта, а тому, що керуєте з телефона. Міф? Уже давно ні. Сучасні спа-басейни підключаються до Wi-Fi та мають застосунки для Android і iOS. Температура, гідромасаж, підсвітка, очищення – все це можна запускати одним свайпом. Уявіть, прокидаєтесь зранку, відкриваєте додаток і ставите прогрів до плюс сто тридцять вісім, поки чистите зуби. Або навпаки, плануєте холодну ванну після пробіжки і знижуєте температуру ще на шляху додому. Плюс контроль фільтрації, таймери, екорежими і навіть повідомлення «Час замінити воду». У SpaGalaxy ми пропонуємо моделі СПА з повною розумною синхронізацією. Зручно, безпечно і по-сучасному. Більше ніяких бігань з термометром і пультом у руках. Хочете СПА, яке слухається вас краще, ніж дехто з родичів, тоді саме час звернутись до нас. І підпишіться, щоб не пропустити ще більше інновацій у світі гідромасажного щастя.